Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Троє поранених у Гуляйпільській громаді. Два російських безпілотника вгатили у будинок в селі Успенівка. Битим склом поранено двадцятисемирічну жінку та двох її доньок – п'яти та десяти років. Степногірськ атакувала російська авіація. Горіли шість квартир у дев'ятиповерхівці та крамниця. Рятувальники винесли з пожежі п'ятдесятидев'ятирічну жінку. Несправедливі відключення світла. Уночі жителі селища Чкалово Шевченківського району перекрили трасу. А на сайті Кабміну запоріжці зареєстрували петицію. Просять втрутитися у катастрофічну ситуацію з дискримінаційним розподілом електроенергії. Деякі будинки стабільно мають світло, а деякі вимкнені до вісімнадцяти годин на добу. У міськраді закликали запоріжців не піддаватися ІПСО і зважати на важкий стан української енергетики, розбитої російськими обстрілами. Акції Запорізького алюмінієвого комбінату виставили на аукціон. Замовником торгів на приватизацію залку є фонд держмайна. Початок аукціону запланований на шосте серпня. Стартова ціна лота понад сто п'ятдесят один і вісім мільйона гривень. Переможець отримає дев'яносто сім з половиною відсотків акцій статутного капіталу та нерухоме майно комбінату. У лікарні померла жителька Вільнянська Наталя Шумило, яку було поранено внаслідок російської атаки двадцять дев'ятого червня. Не витримало серце. У загиблої лишився син. дев'яносто п'ять військових повернули з російського полону. Серед них четверо жителів Запорізької області. Це оборонці з Нацгвардії та Зе Ес У. У власність Запоріжжя повернули двокімнатну квартиру вартістю дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Після смерті самотньої запоріжанки нерухомістю хотіли заволодіти шахраї і підробили спадкову справу. Прокурори через суд повернули квартиру громаді. Наркопритон влаштував у себе вдома житель Запоріжжя. п'ятдесятип'ятирічний раніше судимий наркоторговець продавав канабіс та метамфетамін. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Поліцейські за підтримки спецпризначенців Корду провели санкціонований обшук і взяли бандита під варту. Середня добова температура у Запоріжжі склала тридцять один і дев'ять градуса. Це абсолютний максимум за увесь період спостережень. А більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.